Привіт, мої любі друзі! Неймовірне вітання з міста Лева. Як же лагідно в серпні в Україні! Яка чудова, лагідна, привітна погода. Сонечко яскраве, але не спекотне, небо блакитне-блакитне і хмаринки, як бригантини. Це просто зачарування. Я коли сідаю на будь-який вид транспорту, а з мого дому їде будь-який транспорт у будь-який район міста, я розумію, що мій керунок буде в район площі Ринку. Але цього разу я вийшла на іншій вулиці, біля лялькового театру. Про ляльковий театр, про всі ці локації, про львівський трамвай, який зараз ген-ген-ген повезе людей туди в напрямку Сихова, вулиця Зеленої, я розповім вам трохи згодом. Але коли я вийшла і побачила пам'ятник Юрку Кульчицькому, я одразу зрозуміла, що саме про це я хочу вам розповісти свої оповідочки. Мікрофон себе поводить нормально. І ви знаєте, мені на допомогу прийшла професійна журналістка Пегі з Німеччини, яка перфектно володіє українською мовою. Я автоматично переходжу на англійську, вона каже: ні-ні-ні, я теж журналіст, я абсолютно спокійно розумію українську мову. Я дуже вам дякую, моє вітання, серденько. І так, позаду нас пам'ятник видатному українцю, шляхетному козаку Юрку Кульчицькому. І ось тут надпис, зараз ми з вами прочитаємо, що Юрій Франц Кульчицький, великому українцю, галичанину, герою оборони Відня, 1783 рік, який навчив Європу пити каву, вдячні краяни з компанії «Галка». Ось так. Але ці історії про Юрка Кульчицького розповідаю кожен раз у львівській копальні кави, адже саме там, на площі Ринку, де я проводжу кожен вечір за концертами і не тільки, і за філіжаночкою кави, і за моїм улюбленим тістечком чорносливу шоколаді, раджу кожному, там, де есклібріс зала, там, де книжки, я розповідаю історію про цього шляхетного українця, яку я знаю з дитинства, адже я дівчинка чернівецька, а Чернівці, так само, як і Львів, в той період були частиною Австро-Угорщини, і ми добре знаємо, і багато роблячи подорожі до Відня, я добре знаю про шляхетного Юрка Кульчицького. Юрко Кульчицький народився в Стрию. Це Галичина, поруч з Львовом, там, де стрімко тече річка Стрій. Він з 20 років свого життя пішов до запорізького козацтва. Але він потрапив до полону, до турків, коли під час одного з боїв турки захопили юного Юрка Кульчицького до полону. Але він би не був українським галицьким козаком, якби не вивчив під час полону турецьку мову, а так само угорську. Це настільки складні мови, що годі казати. Він вивчив традиції, він дуже гарно інтегрувався. А потім він був дуже таким, мав гарний хист до бізнесу, до маркетингу, як би зараз ми сказали. Його викупив сербський купець. Юрко селився, мав дуже такий бізнесовий хист у Відні.
Після чого з Відня його було депортовано, тому що подумали, що він є турецьким шпигуном. Ось така складна доля. Але під час осади Відня турками, але ми знаємо в історії, що Відень жодного разу не був захвачений турками. Після осади Відня турками в 1683 році Юрко Кульчицький пішов до головної людини Лотарингії, і він переодягнувся в турецький одяг і сказав, що я можу зробити так, що турки не переможуть, що вони ніколи не візьмуть Відень. На нього герцог подивився так зверхньо: ну що ти можеш зробити? Ну аж нічого. А Юрко каже: а мені нічого від вас не потрібно, просто повірте в мене. І от уявіть, ось такий козак Юрко Кульчицький, який з Стрия з Галичини в той час обслугував на Хортиці, де запорізькі казаки, потрапив в полон до Туреччини, вивчив турецьку він угорську мову, його викупив сербський купець. І що він робить? Він, знаючи перфектно турецьку мову, одягнувся в турецький одяг і в турецькій фесті, приспівуючи турецькі пісні, проник в турецький табір, усе там побачив, подивився, де знаходяться воїни, де у них зброя, де всі-всі-всі, як я кажу, за лаштунками процесу. І прийшов крадькома до Відня і все розповів. І тоді, вже знаючи повну дислокацію, австрійські воєначальники і війська повністю розгромили турецькі війська. Таким чином, турки ніколи не потрапили до Відня, і Відень не був окупований. А він був дуже-дуже-дуже близько від окупації. Скільки тільки разів столиця Сербії, чарівне місто Белград, було повністю спустошене набігами, навалами під час різних воєн. А Відень – ні. Звичайно, герцог Лотарингії сказав, що тобі потрібно? Ми тобі подаруємо землі, ми тобі подаруємо маєтки, все-все-все. А він каже, а мені нічого не потрібно, подаруйте мені оці, там, до прикладу, декілька десятків мішків ось такими бубками коричневими. Подумали, покрутили біля скроні, думають, він, напевно, якийсь ненормальний, навіщо йому це потрібно? Ну тобі точно більше нічого не потрібно? Каже, ні, мені нічого більше не потрібно. Йому віддали ті мішки, каже, бери скільки хочеш. А Юрко Кульчицький, він же в Туреччині, в Істамбулі знав, що це така кава. Кава ж прийшла з Сходу, але це окрема історія, як саме вона потрапила до Туреччини, з Ірану, це окрема історія. І Юрко Кульчицький підсмажував цю каву і носив її на тацях по Відню і пропонував. Віденці спочатку дивилися, ну що це таке? Ми не знаємо, що це таке, ми не хочемо це пити. А Юрко Кульчицький добавив туди вершків, цукру, і вийшла кава меланж. А ще потім, через пару років, він добавив туди свій такий фірмовий рогалик, смаколик. Ось так до Відня прийшла кава меланж, і він Як в Туреччині свої салони, здається, шейхана такого плану, то він зробив салони у Відні, коли приходили спочатку тільки мужчини, вони там комунікували, замовляли обов'язково ароматну каву, меланж з тим рогаликом від Юрка Кульчицького. І ось таким чином наш українець, галичанин, козак Юрко Кульчицький навчив Європу пити каву, розбагатів, не потребуючи нічого, ні маєтків, ні земель, нічого, окрім тіл тих нікому не потрібних мішків. Ви знаєте, коли я побачила цей пам'ятник, і ще ця неймовірна дівчина, журналіст з Німеччини, сказала: "Так, ми це зробимо", я подумала, що це буде просто перфектний репортаж. I thank you very much. Danke schön. Щиро дякую за допомогу. До нових зустрічей. А далі я покажу вам безпосередньо Юрка Кульчицького. І, напевне, цей репортаж я через паузу закінчу у львівській копальні кави на площі Ринок, де прямо через камеру ми з вами втягнемо в свої легені неймовірний аромат запашної кави. Хто б думав, що саме від нашого галичанина Юрка Кульчицького ця кава, без якої ми не уявляємо собі свій ранок, потрапить до Європи. З любов'ю до вас, ваші неймовірні дівчата, чарівна журналістка з Німеччини, яка перфектно володіє українською мовою, і ваша Oksana Demyanishina. І ось такий герб Юрію Францу Кульчицькому. І ось пам'ятник. Багато хто підходить і навіть не знає, що це за козак такий гарний. Козак з галицьким корінням. Хоча усі мають за щастя потерти його чобіток, ось ці монетки. Але монетки тут зайві, але ж тут звідси йде кава. Наша жовто-блакитна стрічка і неймовірний красень козак Юрко Кульчицький. Ось мішок з кавою, ось такий кавовий набір. І це все знаходиться в сквері на площі Данили Галицького, в неймовірному місті Лева, де на бекстейджі у нас Львівський ляльковий театр. Ось так ми з вами вивчаємо історію, отримуємо насолоду і мандруємо містом Лева, зустрічаємо чудових людей, друзів і робимо гарну справу на своїй Богом даній землі у місті Лева і не тільки. З любов'ю ваші Юрко Кульчицький, галицький козак Запорізької Січі і Відня і Oksana Demyanishina.